Ця мить настала, нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Зібрали кілька побажань для вас та мрії, аби у цьому році ловили ви момент, щоб не лише бажання, а й дії розбили всі ваші сумніви вщент.
Лови момент, лови його як можеш, і поспішай скоріш, бо час уже летить. Не стримуй ходу, йди на перешкоди, та знай, життя твоє єдина мить.
Ловіть нові знання, нові хобі. Країну славлять наші випускники. Якщо не вийде, не здавайтесь на одній спробі. Для вас у приклад є наставники.
Ловіть далеку подорож містами, що виросли під дію бажання. Вони колись були омріяні роками. Ловіть цей час, час подорожування.
Нові знайомства, різні люди. Так хочеться побути всюди, побачити вживу, а не почути, і спробувати дотиком відчути.
Ловіть упевненість в собі, ви вже дорослі, ви не діти. Вже час ставати лідером в дорослому житті. Проте ще можна по-дитячому радіти.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це наш арсенал, а зброя наша – українське слово, душа народу, переможний наш фінал.
Подорожуйте математичним світом, в житті шукайте і плюси, і мінуси. Бо математика – це простір світла, розумний учень – приклад розуму й краси.
Ловіть момент, коли родина поруч, коли у гості прийдуть твої друзі і однокласники, що сьогодні за партою ліворуч, рушають із тобою у вирій шкільних ілюзій.
Ловіть моменти і бажайте мрії, щоб жили ми у злагоді й волі, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
А першачки, ловіть бажання вчитись, будьте уважними, бо все тепер нове. Обов'язково вчіться ви дружити, а човен знань до мрій вас доведе.
А там чекають омріяні висоти, професії, що світ вам всім відкрив. І не хвилюйтесь, якщо життєві повороти не витримають ваших сонячних вітрил.
Підтримка ваша та опора – вчитель. Він допоможе опанувати світ навкруг. З ним можна вчитися, а можна і радіти. Тепер він ваш найкращий в світі друг.
Випускники, ловіть останні миті. Вже завтра підете в доросле ви життя. А школа – мить, де можна по-дитячому радіти і хоч би трішечки не жити майбуттям.
Ловіть момент, коли на п'єдесталі, коли перемагаєш у житті, і пам'ятай отримані медалі, і неважливо, бронзові чи золоті.
Ловіть момент, ловіть його на фото, щоб незабутні миті упіймати, щоб пам'ятати все, що вже прожито, щоб лише гарних спогадів було багато.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб завжди поруч були друзі та рідня, і учні з вчителями, бо ми родина, і в нас одне на всіх яскраве майбуття.
Усі реальні цілі, все можливо. Та час, що вже йде, такий малий. Біжи скоріш, біжи до своєї цілі, бо час летить, неспинно так летить.
Ловіть моменти, але й не забувайте, що вже пройшло, не повернеться час. Проте ви згадуйте і в пам'яті своїй переглядайте світлини, де разом ви всі і весь ваш любий клас.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.